Друзі, всім доброго вечора. Як завжди, я вас радий вітати на своєму каналі «Господарство як моє хобі». У нас сьогодні перше квітня. Всіх вітаю з днем. Ви знаєте кого. перше квітня завжди можна когось надурити, когось обманути. А в мене сьогодні перше квітня, я зустрічав посилочки, їздив. Зараз покажу, що в нашому господарстві, яка обновка приїхала. Я думаю, ви зрадієте. І подивитесь, що я придбав. Може, дехто задасть такі питання, я вже наперед вам хочу сказати, що а нахера ти, ну буду прямо казати, витрачав кошти на, на те, на те, на те, коли ти мог зробити оце, що сьогодні, і все. І зекономив би кучу коштів. Друзі, ви знаєте, гарна мисля приходить в посля. Трішки е, я, можна сказати, да, є таке діло, можна було зробити набагато простіше і не витрачати лишні кошти. Але все вже зроблено і жалкувати не треба цього. Так, давайте зразу зайдемо до нас, друзі, в крольчатник. Так, тут в нас ніяких новин немає по нашому крольчатнику. Наші кролички готуються до окролів. Надіємось, ця кроличка, я так і не зрозумів. Вона їсть я чи не їсть, що вона там робить. В общем, не знаю. Цій кролиці я поставив маточник, теж там щось вона працює. Окрол у них стоїть з першого по третє. Подивимось. Так, і, друзі, був вже я у Паші, і дивіться, кого я сьогодні забрав. А забрав я таку рижуху. Це мамка нашої кролички, яка в нас пропала. Бачите, да? Паша сказав, що їй рік. Подивимось, будемо до неї більш комбікорм ось Паша дав. Посиди на його комбікормі трішки. А ще він сказав, що вона дуже полюбляє, ну, солодощі, вкусняшки. Це морковку дуже любить. Ми їй зробимо морковку, щоб вона тут у нас не хвилювалася, прижилася в нашому господарстві. Оце такі, друзі, у нас в крольчатнику новини. Так, що тут у нас стукає? Тут там у нас стукає що? Стукає. Так, це, друзі, є. Так, тепер ідемо далі. Ідемо далі, це основне. Я зараз візьму ножа і йдемо основне, що в нас.
А основне, друзі, до нас приїхали отакі дві посилочки. Зараз розпакуємо, я вам все покажу. Так, друзі, перша посилочка до нас приїхала від Кононенка Руслана Олександровича. Це Дніпропетровська область. Зараз покажу, що до нас приїхало. Так, друзі, я думаю, вже дехто з вас догадався, хто до нас приїхав. Так, зараз ми вершочок цей знімемо. І все я вам покажу. Так. Друзі, а приїхали до нас яйця шоколадних мускусів. Дивіться, які гарнюні, які здорові. десять штук я замовив. І прийшли ось у нас така посилочка. Він навіть дав більше, але я не знаю, як, чи я підкладу під нашу качку більше, тому що там теж посилка з таким яйцем прийшла. Так, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. дванадцять яєць прийшло від Кононенка. Тепер відкриваємо інший ящик, який прийшов від Мельниченка Олександра Васильовича. Теж це, ви вже зрозуміли, що теж качачі яйця.
Теж прийшли, дивіться. Теж коричневі шоколадні мускусних качок яйця. Так, зараз. А, на кожному є буква К. Друзі, нічого не будемо помічати, залишаємо так, вообще супер. Дякую велике. Буковка К є. Вообще прекрасно. Так, зараз тільки ми перекладемо їх. Так, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Все. А тут у нас шістнадцять. Друзі, ну що? Одні у нас яйця, дивіться, де помічено буковка К, де помічено буковка ось. Зараз вам покажу. Теж К. Десь буковка Г була. С тут. В общем, якимись цифрами, точніше буквами помічено. І там яйця. Все, йдемо до нашої качечки, забираємо ті яйця і підкладаємо наших шоколадних мускусів. Так, світло, друзі, виключив, щоб качечка не хвилювалася. Утічки, утічки, уть.
Так, друзі, яйця підклали, все. Ми не мішаємо, а тікаємо.